Тема мінної безпеки з кожним днем набирає актуальності, адже бойові дії на території нашої держави ще тривають. Міста та території, які вдалося повернути під контроль України, наразі несуть небезпеку для цивільного населення. Щодня сапери працюють над ліквідацією ворожих снарядів та над розмінуванням доріг і мостів. Кожен українець повинен знати заходи безпеки, які допоможуть уникнути загрози і врятувати життя. Саме з такою місією до навчальних закладів у Горішніх Плавнів завітали агенти з навчання ризикам, пов'язаних з вибухонебезпечними предметами.
Червоним це безпосередньо місця бойових дій, а червоні кружечки, які ви бачите, вони є більших, менших розмірів, вони нам говорять про замінування територій. Тобто ці території є забруднені вибухонебезпечними залишками війни.
Французька організація Handicap International для учнів від 6 до 11 класів проводить інтерактивні лекції. У перший день зустрічі 314 учнів спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 5, які очно відвідують навчальний заклад, змогли поповнити свої знання з цієї теми.
Цього тижня проходить тиждень безпеки дорожнього руху. І саме на цьому тижні передбачається і навчання з мінної безпеки. І мені дуже приємно, що така можливість є навчати сьогодні дітей 6-11 класів завдяки представникам міжнародної організації французької Handicap International, які надали можливість сьогодні цікаво прослухати лекції саме як себе вести із мінуванням, із мінами на дорогах, в селах, в лісосмугах. І куди треба повідомити про що, пройшли тестування, пройшли гру.
Під час свого виступу лектори розповідали дітям про протитранспортні та протипіхотні міни, боєприпаси, які встановлені на розтяжку. Також приділили увагу хімічній зброї. Свою доповідь спікери доповнювали актуальною презентацією.
Зараз я вам покажу саме яким чином. Ми бачимо з вами, їде військова техніка, міна спрацювала, вона вилітає вгору, а далі працює інфрачервоний датчик, який шукає ціль.
Під час лекції учні мали можливість поставити питання лекторам та отримати на них відповіді. Наприкінці зустрічі організатори перевірили, як школярі засвоїли матеріал і зіграли у гру «Кахут». Після чого усі присутні отримали навчальні матеріали, присвячені цій темі. Брошури, плакати, зошити та тематичні комікси. Переможець гри Андрій у захваті від лекції. Хлопець дізнався багато корисної інформації.
Нове я дізнався про вибухонебезпечні предмети та, як так сказати, Різновидність мін. Друзям можу розповісти про всякі міни, місця, які не можна потрапляти без дозволу.
На думку Олександра, зараз дуже важливо висвітлювати цю тему, адже від цих знань залежить життя.
Дуже важливо, тому що якщо ми не зможемо їх проводити, то дуже багато людей може постраждати через незнання того, що їх може чекати на кожному місці.
Маргарита сьогодні розширила свій кругозір з теми вибухонебезпечних предметів та дізналась, яку шкоду вони наносять інфраструктурі.
Я вважаю, що це дуже велика проблема на сьогоднішній день, і цю проблему повинні знати всі, тому що багато школярів та навіть дорослих не знають, яку небезпеку вони можуть нести.
Нагадуємо, що категорично забороняється торкатися вибухонебезпечних предметів. Не піднімати, не штовхати незнайомі предмети. Якщо ви побачили підозрілий предмет, негайно телефонуйте за номером 101. Також звертайте увагу на інформаційні знаки, адже прості речі рятують життя.